Для того, щоб приєднатись до онлайн-платформи OpenOffice Draw для створення графічних примітивів, ми переходимо за посиланням, яке є у вас на платформі. Далі нам потрібно створити свій власний аккаунт на цій платформі. Я, як завжди, вам пропоную це зробити за допомогою аккаунту Google. Обираємо, через який аккаунт ми сюди входимо, чекаємо декілька секунд, закриваємо віконце і можемо переходити до роботи. Таким чином завантажується наше вікно, яке дає змогу нам працювати в браузері онлайн. Звісно, цей програмний засіб можна встановити собі на комп'ютер. Це є вільна ліцензія, тобі ж ця програмка встановлюється безкоштовно, якщо у вас є вільне місце на вашому пристрої. На жаль, цю програму не можна встановити на систему Android, тільки на Windows. Але ми можемо працювати в браузері. Як працює ця платформа? Сьогодні ми з вами за допомогою графічних примітивів будемо створювати графічне зображення за вашим бажанням. Графічні примітиви розташовані у нас на панелі інструментів. Ну, наприклад, я хочу побудувати таку історію, як в мене смайлик рухається якоюсь дорогою. Я обираю графічний примітив смайлик. Далі в мене відкривається вікно, де я можу задати параметри, якими контурами буде виглядати моє зображення, змінити його розмір, змінити кольорове забарвлення контура і можу задати кольорове забарвлення, кольорове забарвлення самого смайлика, змінюючи його заливку. Ну, наприклад, подивилась, не подобається. Робила зелененьким. За допомогою маркерів ми змінюємо розмір нашого смайлика. Можна додати за допомогою олівця, наприклад, намалювати носик і так далі. Зберігається далі, використовуючи інші графічні об'єкти, ми можемо створювати цілу композицію. Ну, що у нас є? Квадрат, еліпс, знов-таки параметри зміни наших налаштувань ми обираємо, якими лініями, якої товщини буде ця лінія, якого кольору буде наш контур нашої фігури. Можемо обрати забарвлення. Ну, для того, щоб воно було кольорове, ми обираємо колір. І обираємо з палітри кольорів Наш колір. Таким чином ми працюємо в цьому програмному засобі. Для того, щоб здати роботу, ви робите скріншот, тому що потрібно, ну, якщо буде програма встановлена у вас, ви заходите в вкладка File, натискаєте Save або Save As, зберегти як, і у вас буде зберігатися. В онлайн-середовищі теж дає змогу зберегти, єдине, що воно зберігає на віртуальну папку. У мене вона не під'єднана до цієї платформи, тому я не зможу знайти свою роботу. І в мене блокуються всі спливаючі вікна. Таким чином я зможу здати свою роботу. Ну, зробити найпростіше, зробити скріншот і відправити його на платформу.